Так, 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 дивимося. Ліжка, що є в наявності по тих, дивіться. То є метр вісімдесят перше. То все йде з дуба. То йде метр вісімдесят з дуба. То є метр шістдесят. Метр шістдесят з дуба. Йдемо далі. То є метр шістдесят. Фіолетова патина, фіолетова. Метр шістдесят. То є метр шістдесят. Кому треба, я окремо фотки скину. В принципі, там фотки є відео. Ото метр шістдесят. І то є метр шістдесят.